Іди сюди, сідай. Да. Що, пісок? Ти не до мене сідай, я тобі візьму на ножку сідай.
Якби ви мене зараз побачили, ви б так сміялися. Знаєте чого? Ой, я не можу цього вам сказати. Мені самій смішно, але мені дуже гарно. Саме зараз. І в такому положенні. Господи, хоча б ніхто не йшов зі своїх з району. У нас на районі. Боже, як хорошо, що я так зробила. Я думаю, що мені зараз краще, ніж усім. Господи, хоча б ніхто не йшов.
Тепер що нам таке?
Ой, Боже.
Що в трусах?
Ну, а що робити? Я шукаю різні варіанти, щоб себе трішки відволікти.
Пісок, труси і ножки не залетіли.
Інколи мені вдається, інколи не вдається. А зараз я так гарно примостилась, мені дуже-дуже гарно. Я навіть зараз засну. <laughs> Ой, мужик іде, моргає, мені каже, показує клас. Я знаю, що клас. Я вообще супер. Я супер клас. Я ще приведу себе в порядок. Я зараз як Гундарєва, знаєте, хожу. Ходила. Гладка зачіска. Ну що, я і з гладкою красива.